Мені потрібна твоя допомога. Ти знаєш, де шукати друїдів?
Спочатку скажи, для чого вони тобі потрібні.
Неважливо.
Для мене це важливо.
Потрібно в них дещо спитати.
Я прожив уже 1000 років. На моїх очах народжувались і занепадали цивілізації. Не думай, що можеш мене обдурити.
Потрібна їхня допомога для дорогої мені людини.
Ти говориш про відьму, леді Моргану.
Вона не відьма. Вона мій друг.
Їй не слід довіряти.
Чого ти так кажеш?
Буде краще, якщо відьма.
Не кажи так.
Буде краще, якщо відьма ніколи не дізнається, яка сила у ній є насправді.
Ти помиляєшся, я її знаю, в неї добре серце.
Ти вже колись знехтував моєю порадою, і це призвело до жахливих наслідків.
Я не залишу її в біді.
Я не буду тобі допомагати, якщо хочеш далі її підтримувати. Будь готовий впоратись самому.
Це повний список.
Там імена і останні місця проживання.
Батько вважає, що пожежа сталася завдяки чарам.
Я вписав відомості про всіх, кого підозрював у контакті з чаклунами, відьмами і друїдами.
Збирай людей, ми схопимо їх негайно. Здається, я наказував тобі зробити це вчора.
I didn't have time.
Я не встиг, чистив стайні.
I was cleaning the stables.
Дивно. Бо одна пташка мені нащебетала, що ти був в іншому місці. Чистити стайні – це дивно, а балакуча пташка – ні. Мерлін, що ми говорили про твою дотепність? Краще помовчати. То де мої квіти? Ваші квіти? Я чув, Моргана свої отримала і подумав, що ти їх в усіх кімнатах поставиш.
I assumed you'd be putting them in all the rooms.
Чи вона єдина, кому припадають знаки твоєї уваги?
Or is she the only one to receive a token of your affections? Yes.
Так.
Ні, ні. Що? Це ніякий не знак. Ні уваги, ні чогось іншого. Зрозуміло. А чого ж ти вчора їх від мене ховав? Я не ховав. Тобто ховав, просто не хотів, щоб ви щось не те подумали. Що ж я міг подумати? Я хотів підтримати її після пожежі. Сам букет збирав. Можливо. Я просто хотів бути чемним. Меч. Це все.
Тільки поворушись, і я тебе прикінчу.
Фолідель?
А ти хто?
Немає часу пояснювати, треба тікати звідси. По вас ідуть солдати короля.
Як ти знав, що вони прийдуть?
Я слуга принца Артура.
Ти жахливо ризикував, дякую.
Дуже шкода, що не зміг всім допомогти.
Треба тікати.
Ні, допоможи мені. Мені треба поговорити з друїдами.
Я нічого про них не знаю.
Мені можна не брехати.
Я не брешу.
Прошу, якби не я, вони б тебе схопили. Повір, я не шпигун Утера. Я друг друїдів. Мені потрібна їхня допомога.
Що ти хочеш знати?
Гаус просив занести ось це.
Дякую, та ліки мені не потрібні. Мерлін, забудь усе, що я вчора сказала. Мені наснився кошмар, я була засмучена.
Розумію. Я нічого нікому не казав.
Пробач, коли я в такому стані, зі мною зазвичай знаходиться Гвен.
Мені не складно. Може, я міг би й допомогти?
Сумніваюсь.
Я б тебе здивував.
Я знаю. Чудово уявляю, як тобі зараз страшно, особливо тобі.
Чому особливо мені?
Ти підопічна короля, ти краще за всіх знаєш, як він ненавидить магію.
То ти все-таки думаєш, мої сни, пожежа, все-таки магія.
Я цього не казав.
Але це може бути вона, так?
Я не знаю. Чесно, але є люди, що знають.
Що за люди?
Друїди. Вони допомагають таким людям, як ти.
Жоден із них не наважиться й кроку ступити в Камелот.
Так. Але я знаю, де ти можеш їх знайти. Солдати все обшукали, вона наче крізь землю провалилась.
Оточіть місто, щоб ніхто не увійшов і не вийшов. Сер, ви мене викликали? Так. А о котрій годині ти приніс Моргані сонну мікстуру? Ну, я.
Вартові сказали, що її приніс Мерлін після того, як вона пішла до себе.
І тоді вона була у порядку? Так. Думаю, що була. Я не просив тебе вчора відносити це Моргані.
Я хотів допомогти, думав, ви зрадієте.
Ці дзвони дзвонять, бо Утер думає, що Моргану викрали. А ти, я бачу, не надто переймаєшся.
Вона сама про себе подбає.
Мерлін, що ти накоїв?
Те, чого зробити ви не захотіли, я їй допоміг.
Досить. Життя людей під загрозою, і життя Моргани так само. Де вона?
Пішла в Асетирський ліс до друїдів.
Я ж просив тебе не втручатись.
Я мусив, бо ви відмовились визнавати, що вона чаклунка.
У мене була на те причина.
Ви не розумієте. Не розумієте, що це. До моменту, коли я потрапив сюди, я відчував себе самотнім.
Моргана під опікою короля. Її становище сильно відрізняється від твого.
Я знаю, в мене є ви, а в неї нікого.
Я завжди добре піклувався про Моргану.
Проте це інше. Все, що є доброго і правильного в магії, я дізнався від вас.
I've learned from you.
Без вас я був би розгублений. Як вона зараз. Розумієте, чому я так вчинив?
Розумію. Але це не означає, що я не переймаюсь через наслідки.
Усі підозрювані заарештовані.
Майже кілька встигли втекти.
Сповісти про моє рішення. Усіх ув'язнених буде страчено, якщо Моргана не повернеться в Камелот.
Я все зроблю, сер.